Будинок на вулиці Доценка, 28 у Чернігові. У ньому 8 під'їздів, в кожному з них є ліфт. За понад 40 років роботи їх капітально не ремонтували.
Лифты часто ломаются. Вызываем, ну, знаете сами, эти ремонтные службы. Ну, покуда приедут, потом по 2-3 дни нет, люди ходят пешака туда-сюда. Раньше как-то лучше обслуживается, сейчас, сами знаете, как-то плохо.
До 2017 року ліфти у цій та ще 66 багатоповерхівках ОЖБК обслуговувала компанія «ОТІС». Зараз це робить «Центрліфт». У травні міський голова Владислав Атрошенко сказав, що ця фірма йде з Чернігова, а ліфти в місті обслуговуватиме комунальне підприємство «Новозаводське». Після цього ОЖБК вирішило, що хоче повернутися до «Отіса», бо це дешевше. Наприклад, базова ціна на обслуговування одного ліфта за місяць в «Отісі» становить 450 гривень, у «Центрліфті» – 673 гривні, а у комунальному підприємстві «Новозаводське» – 703 гривні.
Надбавка до тарифа, плюс на умовах, такі як пропонує Центрліфт і КП «Новозаводське», це суттєво відображається на мешканцях, на наших чернігівцях, на пенсіонерах. У голови будинку, да, є свої претензії до їх, що вони некачественно роблять свою роботу. Тобто постійно треба ходити, просити їх, щоб вони там щось доробили, зробили. Ну, самий основний момент цього всього – це цінова політика.
Зараз мешканці квартири у 71 квадратний метр сплачують за обслуговування ліфта трохи більше 66 гривень. Таку ж ціну пропонує «Отіс». Центрліфту доведеться платити майже 100 гривень, а Новозаводському – майже 104 гривні. Крім того, в «Отісі» дешевше коштує модернізація ліфтів і провести її зможуть втричі швидше. Також не треба буде платити за проведення експертної оцінки перед модернізацією.
КП «Заводське», якщо буде робити оцінку, то ці кошти беруться з мешканців будинків. Якщо експертну оцінку буде робити і пообіцяло нам керівництво компанії «Отіс», то значить ці витрати, тобто 7 тисяч за ліфт, бере на себе балансовиконавець, тобто «Отіс».
Якщо ОЖБК залишить договір з «Центрліфтом» чи заключить його з Новозаводським, доведеться піднімати тарифи на квартплату, каже голова будинку на Доценка, 28 Катерина Бражник.
Це дуже, дуже, дуже буде бити по карману пенсіонера. Та навіть і молоді, ви думаєте, що? Не вся молодь дуже великі там статки.
Спочатку «Центрліфт» відмовлявся розірвати договір з ОЖБК, тому голови будинків вирішили звернутися до начальника управління ЖКГ Ярослава Куца. Він, за словами голови ради ОЖБК Дмитра Дейкуна, спілкувався з людьми грубо і переконував їх перейти на обслуговування до КП «Новозаводське». Інакше пригрозив зупинкою ліфтів, посилаючись на справу п'ятирічної давнини. Тоді Держпраці подало до суду через те, що ліфти ОЖБК не пройшли технічного огляду і експлуатувались більше 25 років.
Значить, наші ліфти ви зупиняєте, а ті ліфти, які під вашим Підпорядкуванням ви не будете зупиняти? Чому? Ну, це наша відповідальність, і ми, значить, за їх відповідаємо, тому що це комунальна власність, а я начальник жилищно-комунального господарства, а у вас, каже, приватна власність, тому що і ніхто за її не буде нести відповідальність.
Не погрожував, ну, вказував, що наш начальник, керуючий ОЖБК, може бути притягнутий до кримінальної відповідальності, так як у його є повна комунікація з правоохоронними органами і з судовими органами. І всі із ним взаємодіють і будуть робити так, як, скажімо так, ну, вигодно йому.
Наразі ОЖБК уже розірвало договір із «Центрліфтом».
Ми так і не зрозуміли, чому начальник жилищно-комунального господарства так відстоює, щоб ми переходили в КП на Заводське, а не були окремою одиницею. Ми нічого не вимагаємо ні від держави, ні від міського бюджету.
Ярослав Куц сказав, він не вказував, що робити ОЖБК, а попереджував.
Я їх попередив, що, по-перше, в них немає дозволу, тому що вони можуть про це не знати. І в них буде перевірка, тому що зараз тривають перевірки. Перевірили КП «Новозаводське», перевірили КП «Деснянське», перевірили ЖЕК-10. Є рішення суду, згідно якого вони зобов'язані або зупинити ліфти, або провести експертизу цих ліфтів і в подальшому визначитись. Вони це все не зробили. Як відомо, невиконання рішення суду – це питання, яке, ну, якби, ну, наказуємо. Тут ні одного питання щодо міської влади взагалі нема, це приватна власність. Тому заключіть договори з ким хочете і живіть так, як вам хочеться.
Наталія Гоман, Олександр Сіцько, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.